Доброго дня! Я вітаю вас всіх, мої дорогі глядачі, мої підписники. Я вітаю всіх тих, хто любить Україну. Вітаю вас на своїй кухні, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». У нас сьогодні з вами дуже смачний такий буде суп. Селянська українська кухня. Це те, що готували наші мами і бабусі. Розсольник. Розсольник будемо готувати такий, як готували раніше, без всяких понтів і наворотів. По мінімуму, але дуже-дуже смачно. І теж тут буде декілька таких порад. То слухайте до кінця, хто хоче. І прошу вас, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб вам отримати нові сповіщення. І давайте разом підтримувати наше українське. Що нам для цього потрібно? Ось тут я вже відварюю, щоб не гаяти ні вашого часу, ні свого, відварюю перловку, тому що наш розсольник такий натуральний з перловкою. Тут у мене відварюється один стакан перлової. Я відварюю перловку окремо, це одна з порад. Тому що якщо варити разом, перловка вариться довго, по-перше, картопля швидше набагато. А якщо вкинути уже отаку проварену перловку, вкинути картоплю, картопля буде розовато-сірого кольору такого. Тому що сама рідина, ось саме такий юшечка, в якій вариться перловка, вона отакого кольору, і воно буде слизьке, нам це не потрібно. Ми потім просто легесенько шумовочкою перенесемо. Ось так. Тут у нас вже закипає водичка. Нам потрібна зовсім невеличка кількість картоплі, у мене вона невелика ось так. А якщо у вас велика, то 2-3 картоплини буде досить. Ось у мене зовсім небагато, 4 такі шматочки реберця. Нам потрібна морковка і для засмажки, і в суп. Тут дрібненька, це домашнє наше, це все те, що у нас виросло вже останнє, що збираємо вдома. Дві невеличкі перчинки, щоб смак був, але щоб він не перебив такого аромату і смаку самого розсольника. Дві цибулини, одна в суп, одна в засмажку. Часничок тут буде доречний. І я вам скажу, якщо у вас є змога додавати кругом, де тільки можна, чесник і перець, додавайте, тому що йде зима, вже осінь, і нам потрібні природні антибіотики. Селера я обов'язково кругом, щоб не варила, я додаю селеру, тому що це теж природний антибіотик і тут додає сили. Ось так, потрібні огірочки. Це теж один з моїх секретиків.
Йдемо до огірочків, я розкажу вам докладніше. Огірочки в мене потерті. І ось що спеції нам потрібно. Сіль, не повна столова ложка, верніше повна, але без гірки столова ложка солі, потім додамо до смаку і пам'ятаємо, що в нас все-таки огірочки квашені. На кінчику столової ложки суміші перців, на кінчику столової ложки сушений чесник і два лаврові листочки і 3 горошини духмяного перцю. Оце все, що нам потрібно. Ось у нас тут уже перловка закипає, водичка закипіла на суп. Так, додаємо сюди м'ясо. Воно добре вимочене і вкидаємо його в кип'ячу воду для того, щоб і піни не було, і щоб смачне було і м'ясо. І додаємо селеру. І зараз я поріжу і додам цибульку. Морковку на цей супчик я люблю нарізати такими маленькими брусочками. Все-таки, щоб її було відчутно. Ось такими зовсім невеличкими. Ось такими брусочками дрібненькими я порізала морковку. Картоплю теж різати буду невеликими шматками. Ось так. Вона в мене дрібненька і так, і ось на такі десь 2 на 2 сантиметри. Ось такими шматочками картопля. 2 на 2, такими кубиками 2 на 2 сантиметри. На засмажку ріжемо теж кубиками, оце викидаємо. Так, подивимося, що у нас тут робить. М'яско вже проварилося. Можна вкидати картоплю. І зараз я вкидаю і моркву. З картоплею вкидаю разом. Я завжди моркву кидаю і разом з картоплею, і потім в засмажку. Її багато не буває, повірте. Хвостики я ніколи не відрізаю, тому що я за них тримаюсь.
Ось так, ось такими. Як звичайно на засмажку. І тепер на отаку крупну ячейки такі терку тремо моркву. Так, моркву теж потерла. Її небагато, нам багато її тут і не треба. Ось тепер ріжемо всі інші овочі, які нам треба порізати. Перчик ріжемо дрібнесенькими шматочками, щоб його майже не було видно у супові, тому що не він головний герой у нас тут. Такий перчик, а все-таки у нас головний герой огірочки. І смачний аромат апетитний, коли відварюється м'ясо, цибуля і селера. Це такий неймовірно домашньо затишний смак. Ось спробуйте, спробуйте, коли відварюєте м'ясо, порізати дрібнесенько цибульку вкинуть. Саме коли варите не цілу цибулину, а порізану. І навіть якщо у вас хтось із сім'ї не любить засмажку, ну, в засмажки цибулю не любить, то ви можете її або пожарити, потім витягнути її шумовкою, а можна зовсім не кидати її, але цибуляний такий смак у вас буде, і смак, і відвар, все-таки цибуля, вона дуже корисна, буде у вас, коли ви вкинете разом з м'ясом. Так, ось так. Такими дрібнюсінькими. А тепер у нас чесничок на черзі. Чесник я ніколи не видавлюю через прес. Я роздавлюю його ось так. І потім дрібно січу. І смак зовсім інший, ніж від пресу. Коли ми чесник давимо на прес, це зовсім-зовсім інше. Отак дрібно я його посікла. Додам сюди декілька шматочків гіркого перцю, зовсім небагато, тому що ми все-таки таке не їмо. Гостре, уже в нас вік не той наш. Отак. І ось тепер що я роблю? Якщо є свіжа зелень, у мене її немає, тому що її вже майже немає, ще й на дворі дощ, я не хочу виходити на двір. Ось так, дрібочку солі беру. Отака дрібочка солі. Ось так. Притрушую. І тепер розтираю ось так. Ножиком. І з сількою дуже гарно розтирається. Якщо у вас є ступка, ой, це дуже добре, це моя мрія. Я так хочу собі гарну ступку, але не доходять ні руки, ні фінанси. Так, все в нас готове.
Поговоримо про огірочки. Це в мене огірочки заморожені. Чому заморожені, я вам зараз <clears throat> скажу. Я не люблю, коли огірки перекисають. Коли я зробила їх малосольними, ось так як зараз ось баночка з малосольними огірочками, ми їх поїли, скільки нам захотілося. А потім уже ми не хочемо їх їсти, а вони залишаються. І вони перекисають, і потім стають несмачними, і ми їх викидаємо. А так як ми не звикли викидати нічого, ми все вживаємо. Я їх перетираю на терку саме для таких, для розсольників. І в контейнер, і заморожую. І потім достаю, і ми вживаємо що смак, що аромат, такий, як і в свіжих. В кого є свіжі, теж вам даю поради. Якщо в вашому будинку, <clears throat> ось які красунчики, дивіться, такі хрумкі. Угу. Якщо в вашому домі є люди похилого віку, або маленькі дітки, або люди, в яких <clears throat> проблеми із шлунком, вам краще брати огірочок, отак, відчищати обов'язково від шкірки, тому що, повірте, спробуйте, в кого є проблеми з шлунком, і яблучка, і груші, і огірочки чистіть від шкірки, і ви побачите, наскільки менше зменшиться болі у шлунку і не буде зовсім здуття. Ось спробуйте. От, почистили, отак, а потім потерли чи порізали, як схочете. Тому що в класичному варіанті ріжуть кубиками. Ну, кубиками вже не кожен шлунок може його перетравити. І ще одне. Багато, я знаю людей, які люблять розсольник, а не люблять, як плавають огірки. Теж не проблема. Вибираєте великі огірочки, берете декілька великих огірків, розрізаєте їх отак на 4 частини не до кінця. Отак, розрізали їх не до кінця. Декілька огірків. І вкинули в суп, коли він вариться, в розсольник. І коли воно вже буде готове, ви просто його витягнете. Ось так. Це такі поради вам щодо огірочків. Тому що ми живемо в такому світі, де навіть в одній сім'ї є люди старші, і дітки, і треба, мама повинна подумати про те, щоб були всі ситі, щоб всім було добре. Так, ось вже картопля наша. Так, витягуємо вже листочки селери нам віддали. Картопля готова. Достаємо шумовку і починаємо збирати весь суп. Я шумовкою достаю перловку, вона відварена, вже майже готова. І додаю її у суп. Лишньої слизі у супові тепер не буде. І розового такого кольору Дивіться, який тут колір, ви бачите? Такий муро, розовувато, незрозумілого кольору. Якщо ми його виліємо в суп з цією рідиною, це буде, ну, і негарно, і для мене, наприклад, дуже важливо естетичний вигляд. Ось так викинули всю перловку. Отакий він в міру густий, бачите? Він не повинен бути рідкий, він повинен бути в міру густий. Огірочки додаємо тільки тоді, коли картопля вже зовсім, зовсім, зовсім готова. Якщо ми вкинемо їх раніше, картопля зробиться дубова, нам це не потрібно. А так картопля у нас вже добре проварена, м'яско у нас проварене, морква готова, крупа теж готова. Тепер додаємо сюди огірочки. Огірків не повинно бути багато, але не повинно бути й мало. Все-таки, щоб це був у нас розсольник. Так, я викладаю всі. Так, і додаю сюди перчик, солодкий перець такий додаю сюди. Так, додаю всі спеції сюди. А сіль додаю не всю. Пам'ятаємо, що в нас і в чесничку, і сіль, і все-таки в нас багато квашених огірочків. Ми все це провариться, спробуємо, а потім додамо. Він отакий в міру густий, наваристий, гарний, гарний, гарний такий супчик. Так, тепер, поки вариться суп, ми прикручуємо вогонь і ставимо сковорідку на засмажку. Як завжди, додаємо в сковорідку олію. Ось так, ложки 2-3, не менше. Нам треба, щоб цей суп був поживний, тому що на дворі осінь, на дворі холодно. І нам треба, щоб страва була поживна. І обов'язково я додаю смалець. Я про це наголошую кожного разу. Смалець – це саме дешеве, що може бути. Купіть, зробіть собі смалець. Смалець – це і для судин наших дуже корисна річ. Корисніше, ніж олія або вершкове масло. Смалець розчиняється в організмі при температурі тіла.
Ось так, додаємо цибульку. Цибульки повинно бути багато. Якщо ми хочемо, щоб суп був поживний і смачний, цибульки кладемо багато. І обсмажуємо, щоб цибулька була прямо просмажена, не просто пропарена, там пропасірована, а щоб вона була прямо добре, добре, добре просмажена, аж такого гарного золотого прожареного кольору. Так, додаю сіль, яка в нас залишилась. І смак такий, як нам треба. Самий смачний розсольник — це із порібринкою, з реберцями. В класичному варіанті раніше чомусь в столовах, в радянських столовах готували розсольник обов'язково із нирками, свинячими нирками. Я ніколи не розуміла, що це за така страва із нирками. Коли через нирки проходить вся, вибачте, кака, і проходить всі токсини, все проходить і виходить через нирки. Ну, їх вимочувати потрібно було годинами, вимочити. Не знаю, я цього не розумію, ніколи не варила, ніколи не розділяла цієї думки. От, і вам не рекомендую, тому що, все-таки нирки є нирки. Так я вирішила додати ложку замороженого кропу. Цибулька вже підсмажується, стає от такого кольору, такого прям добре золотистого. Тепер додаємо сюди моркву. От, і декілька хвилин прожарюємо. Чим моркви, так більше морквина, то було б краще. Ну, багато моркви теж не можна, тому що вона нам дасть солодкуватий присмак. Просто колір другий зміниться. Ну, у нас буде сьогодні колір такий, не дуже жовтий. Так, тепер сюди додаємо, у суп додаємо у нас чесничок із перчиком, із гірким, і з солькою. Подрібнено і подавлено. Ось так додаємо сюди. Виключаємо засмажечку, хай вона ще хвилинку побуде. Додаємо сюди кріп. Все. Додаємо засмажку. Дивіться, яка вона апетитна і гарна. Додаємо теж сюди в супчик.
Так, супчик закипає. Нам треба декілька хвилин, щоб зажарка розійшлася, і кріп, і чесничок, щоб подружилися з усім. Подивіться. Ось дивіться, якої густоти. Гляньте. Це ж просто шедевр. Гляньте, в міру густий, але не такий густий, що прям як каша. Ось так. Засмажка така жирненька. Ось. Огірочків майже не видно, ви подивіться, їх зовсім не видно. Не то, що майже, а зовсім не видно. Ось де-не-де. Тому що вони потерті на дуже-дуже дрібну тірочку. На смак, смакота, на вигляд теж. І саме в таку погоду дощову, як сьогодні, дощ ліпе он з самого ранку. Слава Богу, на нього земля є. Отак. Так що отак нам буде смакувати дуже добре. Виключаю на декілька хвилиночок і будемо насипати і звати нашого коханого до столу. Так, супчик постояв, настоявся. Тепер насипаємо і будемо кликати до столу. Отак з порібринкою, щоб у нас дісталося і гуще. І ось на такому етапі, якщо ви вкидали просто цілі огірочки, їх просто треба витягнути. Ось подивіться, як все добре розварено, відварено. Ось додаємо тепер ріденького, жирненького. Чоловік працює на дворі, на дворі сиро, холодно. От він хоч і не мокне, але ж хочеться йому зігрітись тут. Ми йому це влаштуємо. Ось дивіться, це сама справжня і сама натуральна українська страва – розсольник. Варіть, дівчатка, все, що знаходите, які рецепти української кухні, селянської, вона зазвичай недорога. Це бюджетні страви. Це зазвичай готується з того, що є вдома, не з яких заморських там продуктів. Саме просте, але воно було завжди ситне, завжди було воно поживне і дуже-дуже смачне і корисне. Хай Бог благословляє вас. Зустрінемось. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». Підписуйтесь, заходьте на мій канал, і ми разом з вами будемо готувати ще багато смачного, корисного і цікавого. До зустрічі! Сподобався розсольник моєму чоловікові.